Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, цієї ночі у нас вперше був мороз. Такий мороз, що приморозок, що все було біле навколо. А я хочу сьогодні показати свої вандусі. Ванди, які квітнуть у мене на сьогодні. Коротенько скажу про догляд за своїми вандами. Хто знає, спостерігає за моїм каналом, вони в мене були з ранньої, скажімо так, середньої весни, тобто з кінця квітня, початку травня вони в мене були на вулиці. І занесла я їх до хати фактично в останніх числах жовтня, коли на вулиці середньодобова стала плюс 10. І це вони у мене ось зараз квітнуть. Деякі вже є з бутонами, занесла до хати, деякі бутони розвивали вдома, а деякі все ще квітнуть. І тепер ось полив по мірі підсихання. В даний момент про ці ванди, вони у мене всі ось в таких горщиках. Ось різних. Є дерев'яні горщики, є пластикові. Перевага дерев'яних в тому, що вони не нагріваються на сонці і тримають ліпше вологу. Їх можна менше ніби поливати, а вже пластикові, вони хочуть більшого поливу, тому що вони не вбирають в себе вологу. Але ти їх таким чином ніколи не заллєш. Ось так. І ці без дна. І є такі ще горщики, що вони з дном, тільки мають тут отвори. Ось так. От посаджені вони в кору середньої і великої фракції. І в деяких є ще по периметру подалі від шиї мох. Все, більше ніяких бубнів, полив, добриво фактично регулярно, бо вони люблять поїсти. І в даний момент в мене проводиться експеримент із добривом. І я помітила, що він орхам дуже подобається. І я просто даю половину дозу. Тут написано на 1 грам на 2 літри води. Я даю 1 грам, даю на 4 літри води. Ну, так я завжди даю добриво, більш розбавлене. І в мене фактично ванди, зараз я його поливаю, і всі орхідеї я поливаю з ним, крім тих, що сплять. Я говорю про рослини, які є в активному рості. Рослини, які сплять, я не поливаю з добривом, а оприскую по мірі підсихання, бо тому що таким чином можна вбити кореневу систему. А тепер я помовчу і покажу свої ванди. Я перейшла на сонечко, щоб було видно справжній колір моїх ванд. Їх дуже важко. Я не знаю, як я маю їх зняти.
Оп. Та оп.
Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані всі мої плани. Вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима. Та-да, та-да, да-да. Про любов навіть не говорю, всім три чоловічка створю, всередині душі ураган. Відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива, коло якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 але я щаслива. Та-да, та-да, да-да.
Всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, але ти щаслива. Ой-ой, ой, ой, ой.
Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані всі мої плани.